Сьогодні на масиві Незалежності в бібліотеці номер 5 відкрилася персональна виставка художниці нашого міста Галини Невінчаної з таким романтичною назвою «Пилок з крилець метелика». Виставка і всі роботи – це пастель. Дуже ніжний матеріал, який дійсно, коли ви тримаєте його в руці, він так, як той пилець, сипеться, сипеться на якусь бумагу, на якийсь картон. І ось всі бажаючі, хто прийде подивитися цю виставку, дійсно побачать, які твори можна творити і робити зі звичайного пилка. І рівень, який нам сьогодні Галина Невінчана показала, це надзвичайно високий, він такий, можемо сказати, це міжнародний рівень.
Ваша творчість надихає і захоплює. Можливо, тому що сам стиль написання і сама пастель така легка, невимушена і, звичайно, викликає емоції, ну, і захоплюєшся цим. І дозвольте мені від себе особисто і від всього управління культури вручити вам подяку за розвиток і популяризацію художнього мистецтва, активну участь у культурно-мистецькому житті міста Біла Церква та з нагоди персональної виставки пастельного живопису «Пилок з крилець метеликів».
Ви знаєте, чим гірше живеться, тим більше хочеться радості. Наші люди вже натомилися від негативної інформації, від того, в чому ми живемо. А зараз весна, на порозі літо, і мені хотілося подарувати глядачу хоча б трошечки радості, чогось світлого. Тому я підбирала в цю експозицію саме такі картини: пейзажі, квіти і портрети моїх близьких людей.
Приходьте, це рідкісна виставка. Ну, я не знаю, за скільки років це перша пастель. Вона буде тривати до 27 травня, і всі бажаючі отримують, я вам гарантую, насолоду від спілкування з такими картинами і надзвичайно цікавим художником.